Я живу з мамою, бо не можу собі оплатити квартиру і ще й на щось жити. Може, офіційно у нас мінімальна зарплата і висока, але я не знаю, хто її отримує, бо мені треба місяць працювати, і то не завжди виходить мати мінімалку, а я наче кваліфікований спеціаліст. Отож, живу з мамою і вислуховую, яка я безталанна, бо ще не одружена. І доки ти будеш чекати, вже сорок років цьогоріч. Вічно навколо тебе крутяться якісь типи, яких родичам показати неможливо. Оце вся моя мама, вона ж усіх мені женихів забракувала і кожен недолік до таких розмірів роздула, що я вже просто не мала іншого вибору, як їм вказати на двері. Здавалося б, людина слідкує за своїм здоров'ям і займається спортом. Мама сидить і радо усміхається, питання всілякі задає, а скільки коштує відвідувати зал, а скільки коштує одяг для занять, а здорове харчування, хвалить, що про себе треба піклуватися. А коли лиш закриваються за хлопцем двері, каже: він всю зарплатню витрачає на себе, на свій фітнес, а що він буде витрачати на тебе і дітей, за що купить квартиру, адже живе на орендованій. Не думаю, що він для сім'ї. А от ти вже не маєш часу чекати, коли він дозріє та порозумнішає.